Доброго дня, шановні жителі міста Білої Церкви. Я хочу вас проінформувати про ті випадки ботулізму, які трапились в нашому місті. Протягом останніх 2 тижнів в місті Біла Церква зареєстровано два випадки ботулізму. Що таке ботулізм? Це дуже таке тяжке, грозне токсикоінфекційне захворювання, яке характеризується враженням нервової системи, і якщо своєчасно не надати специфічну медичну допомогу, не ввести сиворотку, то може закінчитися трагічно. У нас захворіла, перший випадок був, коли захворіла молода жінка 25 років, яка вживала консерви домашні, м'ясні консерви домашнього виготовлення. І буквально на тому тижні захворіла дитина, дівчинка 10 років, яка теж вживала рибу. Я повинен сказати, що в цьому році взагалі в цілому по Україні участились випадки ботулізму. Засоби масової інформації відомо те, що були от в червні місяці три випадки в місті Києві, зареєстровані випадки от в Полтавській області, в Запорізькій області, тим більше в Запорізькій області є летальні випадки. Тому я хочу застерегти всіх жителів міста бути дуже обережні при вживанні продуктів харчування. Обов'язково дивіться за якістю продуктів харчування, їх зберіганням, особливо консерв домашнього виготовлення. Ботулотоксин найчаще він потрапляє до людини через консерви домашнього виготовлення, це м'ясні консерви, гриби, а також можуть бути навіть і овочі. Більш детальну інформацію по клінічних проявах і заходах безпеки я попросив би, щоб доповіла наш міський фахівець, міський інфекціоніст Дідич Тетяна Володимирівна.
Шановні мешканці Білої Церкви, хочу розказати трошки детальніше, що собою являє ботулізм. Це гостре харчове отруєння, яке виникає при вживанні харчових продуктів, забруднених ботулотоксином. Збудником ботулізму є мікроорганізм Clostridium botulinum, який розмножується в анаеробних умовах, тобто без вмісту кисню.
Резервуаром даних мікробів є травоїдні домашні тварини, які забруднюють зовнішнє середовище і вже з забрудненими ґрунтом харчовими продуктами до людини потрапляють дані мікроорганізми. Оскільки клостридіум ботулінум розмножується тільки в анаеробних безкисневих умовах, то найчастіше причиною даної хвороби є домашнє консервування. Чому домашнє? Тому що збудник дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Збудник може бути в вигляді вегетативних форм, які не такі стійкі в зовнішньому середовищі, тобто вони гинуть при температурі 80 градусів за Цельсієм, і спори. Спори настільки стійкі в зовнішньому середовищі, що навіть кипіння, температура кипіння протягом 5-6 годин, тільки 6 годин і більше, вбиває спору збудника. Значить, а анаеробні умови – це консервування. Коли консерви виготовлюються на виробництві, значить, там створюються умови, які краще можуть досягнути для того, щоб збудника знищити. А в домашніх умовах досить часто спори збудника не вбиваються і розвивається харчове отруєння. Спочатку в перші дні це звичайні розлади травлення, це біль в животі, це блювота, рідкі випорожнення, діарея, які дуже швидко закінчуються і люди залишаються вдома. Але з часом діарея змінюється здуттям живота, закрепом і з'являються неврологічні симптоми. Це такі як диплопія, тобто двоїння в очах, це птоз, тобто опущення одної чи двох повік, це запаморочення, слабкість, головний біль, слабкість мімічної мускулатури, тобто маскоподібне обличчя, язик не слухається, параліч язика, параліч іде м'язів глотки, тобто людина затруднюється в людини ковтання, параліч голови, звисання голови. Досить часто бувають розлади дихання, тому що йде параліч дихальної мускулатури.
Обов'язково перші симптоми з самого початку ботулізму супроводжуються сухістю в роті, відчуттям такої грудки в горлі. Ось. Ну, і що треба знати про лікування? При появі навіть самих найперших, хоч якоїсь підозри на те, що в людини є ботулізм, обов'язково треба звернутися до лікаря, звернутися в спеціалізований заклад для того, щоб медична допомога надавалась на належному рівні. Єдиною найефективнішою терапією є введення протиботулінічної специфічної сироватки. Тільки сироватка може врятувати життя людині, якщо такі вже є виражені неврологічна симптоматика, неврологічні симптоми. На теперішній час в нас в нашому місті закуплена сироватка. Ось, і тим пацієнтам, які захворіли, вона введена і успішно завершене лікування, стан пацієнтів покращився і вони одужують, в стані одужання. Єдиною проблемою є великі кошти, які потрачені на закупку цієї специфічної сироватки. Одна ампула сироватки коштує 17 тисяч гривень. А на курс лікування іноді залежить від стану важкості пацієнта, можливо, потрібно до 10 ампул полівалентної сироватки, яка закуповується в Польщі. Профілактикою ботулізму, найкращою профілактикою ботулізму є невиготовлення, невживання домашніх консервів. Якщо навіть не вживання домашніх консервів неможливо, то необхідно консерви домашнього приготування обов'язково піддавати термічній обробці, оскільки ботулотоксин знищується термічною обробкою харчових продуктів протягом 15 хвилин. Кипіння знищує повністю ботулотоксин. Тому якщо вживаються харчові продукти домашнього консервування, будьте добрі, пропарте їх, і тільки тоді є вірогідність того, що ботулотоксин не попаде. Досить часто харчові продукти, які виготовлені в домашніх умовах, не змінюють своїх харчових якостей, і тому це ще є такою грозною причиною того, що люди, не запідозрюючи можливість ботулізму, можуть вживати харчові продукти. Дуже дякую за увагу, не хворійте, а при перших симптомах Даної хвороби, прошу звертатися, не займатися самолікуванням і прошу звертатися до інфекціоністів в ТМО.